Сьогодні Україну наповнює біль, сльози і руїни. Бог бачить кожну поранену душу і хоче прийти на допомогу. Він хоче зцілити і все відновити. Однак є велике але. Він не входить в серце, що закрите гріхом. Він не зцілює душу, що не кається. Він не відновлює країну, яка не повертається до нього. Він не благословляє шлях, де забуло його слово. Він не чує молитви, які не йдуть з розкаяного серця. Він не дає миру там, де немає правди і покори перед ним. Бо Бог близький до тих, хто смиряється перед ним, але противиться гордим. Пророче слово до України сьогодні говорить так: за те, що народ цей устами своїми наближається і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, і страх їхній до мене – це заучена заповідь людська. Тому горе тим, що глибоко задум ховають від Господа і чинять в темряві їхні діла. І говорять вони: хто нас бачить і хто про нас знає. Але ще є час схилити серце і покаятися. Ще є час кликати до нього. Але цей час не буде тривати вічно.